<laughs> Так ми це кажемо, Юр. Ой-ой-ой!
О.
А що це за фігня?
А що за херня?
А що, Краян убив чи що? Я здох.
А чого? Я... У мене одна поділка, як ми здохли?
Походу Краян насипав нам.
Да.
А, це граната?
Угу.
Знаєш, що мені нагадало це, Владос? Минулий раз твоя граната, як ти мене ледве чуть не вбив.
Я не поняв, а що, хто кинув гранату? Краян?
Угу.
Під ноги, коротше, вам кинув. Ну давай, біжи тоді.
За що? Ну чому?
Таке життя. Я, до речі, встиг відійти.
Ні, Краян дійсно, чому? А, він. А, він і сам себе, короче, чуть не вбив.
Та він чуть всіх не побив, у мене одна поділка залишилась. Край взагалі там ледве-ледве живий.
А як що, в руках зірвало? Типу під ноги кинув?
Та, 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 та.
<laughs>
Як завжди, в карман засунув.
<laughs>